Всіх вітаю! Сьогодні готуємо ліниву ачму з лавашу. Це смачна поживна страва, яка підійде як на обід, так і на сніданок. В миску розбиваю яйця, перемішую, додаю сметану і добре все перемішую. На цьому етапі за бажанням можна додати сіль та спеції, але я не буду цього робити, бо в мене солоний сир. Сир натираю на крупну терку. Форму для випікання змащую вершковим маслом. Лаваш розрізаю на смужки, щоб зручно було викладати форму. Беру смужку лаваша, занурюю у суміш та викладаю форму. Зверху добре посипаю сиром. І так роблю шар за шаром. Останнім кладу сир і заливаю все сумішу, яка залишилась. Якщо її недостатньо, змішайте одне яйце з 3 ложками сметани. Ставлю в розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Подаємо ачму гарячу зі сметаною. Смачного!